Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Беремо шматочок з паперу, зіжмаканого в кульку, і вмочуємо в білу фарбу і притискаємо по всьому аркуші паперу. Малюємо сніг. Потім беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у білу фарбу і внизу малюємо білу товсту лінію. І теж розфарбовуємо її. Це буде земля. Далі ми переходимо до дерев. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку, в білу фарбу і малюємо спочатку стовбур, а потім розлогі гілочки. Зима кружляє і сміється. Вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє. Дерева взимку наче сплять. Малюємо ще одне дерево поруч. Теж спочатку стовбур, а потім розлогі гілки. У нас виходить, наче зимова казка. Все в снігу. Тепер беремо знову шматочок з паперу, зіжмаканого в кульку, і малюємо сніг на деревах та на землі. Наші дерева вкриті снігом, вкриті килимом всі стежки. Бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Ось така у нас вийшла красива, чарівна зимова казка. Дякую всім за увагу і чекаю на ваші роботи.